Азов з Національної гвардії України – це біла ворона. Да, Ну, з Національної гвардії України дуже сильно повезло, і не посоромлюся це сказати, що Азов є в структурі даних роду військ.
А чому? Пану Півненку привіт передали.
Пане Півненку, дякуємо за вашу допомогу. Це дійсно правда. Дивіться, Азов – це той підрозділ, який створив себе самостійно, який зорганізувався, який самостійно себе виростив, самостійно навчився, самостійно проявив ініціативу і пішов на захист батьківщини. Тобто таких підрозділів мало. Азов завжди дає досить непогані результати, в більшій своїй мірі позитивні результати. Це теж дуже важливий показник. Азов – це підрозділ, який завжди стояв на найважчих відрізках фронту і завжди справлявся з тими задачами, які були поставлені перед ними.
Безперечно.
Тобто в силах оборони країни є ряд таких сильних, потужних підрозділів, це радує. Але ну, Азов точно в топі. І в лавах Національної гвардії, ну, якщо говорити більш там детальніше, технічніше, от, елемент наповнення підрозділу, да? Тобто ми працюємо через рекрутингові центри. У нас всі бійці, які є бійцями, військовослужбовцями 12-ї бригади спеціального призначення Національної гвардії, це є добровольці.
Це ті, хто сам обрав для себе такий шлях.
Так, у нас немає там з ТЦК, да, у нас немає там інших, я не знаю, джерел наповнення людей.
Бусифікованих.
В нас добровольці, всі, хто зголосилися, сумлінно, свідомо піти служити і саме в цьому підрозділі.